Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо вчити нову пісню. Це пісня Наталії Май «Кап-кап». Можливо, ви її вчили чи в садочку, чи в школі. А зараз ми будемо її співати на хорі. Зараз ставимо відео на паузу, дивимося вниз в опис і читаємо слова першого куплета. Кілька разів, будь ласка, прочитайте і тоді вмикайте назад. Слухаємо першу фразу. Давайте так, я заспіваю весь перший куплет, тоді першу фразу. Хмарка біла, біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Зараз ми це будемо розучувати. Перша фраза, слухаємо уважно. Хмарка біла, біла. Ми йдемо прямо зверху вниз. Зараз спробуємо зі мною. Хмарка біла, біла. І ще разочок. Хмарка біла, біла. І слухаємо продовження. В небі голубім. В небі голубім зверху співаємо. В небі голубім. Ще раз в небі. В небі голубім. Об'єднуємо всю першу фразу. Хмарка біла-біла. Вдих. Хмарка біла, біла, в небі голубім. Ще одне завдання: перед в небі ми не дихаємо. Потім будемо співати швидше, це буде легше. Зараз можна вдихнути перед іншими словами, але перед в небі ми ні в якому випадку не дихаємо. Ще раз. Хмарка біла, біла, в небі голубім. Відмотуєте назад, повторюєте зі мною двічі. Тепер я тільки граю мелодію, ви співаєте самостійно. Теж відмотуєте назад і повторюєте двічі. Друга фраза. Раптом потемніло і почувся грім. Слухай мене уважно. Раптом потемніло І почувся грім. Раптом потемніло відрізняється від першої фрази. В першій ми йшли прямо вниз. Тут ми йдемо раптом потемніло. Будемо вертатись трішки вверх. Пробуємо зі мною. Раптом потемніло. Вдихаємо. Раптом потемніло і почувся грім. Відмотуйте назад, повторюйте двічі. Тепер я тільки граю, ви співаєте. Раптом потемніло. Молодці, теж відмотуйте назад і повторюйте двічі. Тепер всю половину першого куплета, трошки швидше. Хмарка біла-біла. Раз, два, раз. Хмарка біла, біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Відмотуйте назад, повторюйте двічі. Тепер я граю, ви співаєте. Раз, вдих. Молодці, чудово. Відмотуєте теж назад, повторюєте двічі. Тепер третя фраза. Дощик не барився. Слухаємо мене. Дощик не барився. Нижня нота трошечки вища, це нота до. Ми завжди доходили до ноти сі, тепер доходимо до ноти до. Дощик не барився, він співав пісні. Пробуємо зі мною дощик не барився. Вдихаємо. Дощик не барився, він співав пісні. Відмотуєте назад, повторюєте двічі. Дощик не барився, я граю, ви співаєте. Вдихаємо. Чудово, молодці. Теж відмотуєте назад і повторюєте двічі. Остання фраза. У вікно настукував Мені. У вікно на сту. У нас інтервал октава. Напевне, що всі вже мали його вивчити на сольфеджіо. Це інтервал, який найбільше ви мали вчити на сольфеджіо. У вікно зі мною повільно, там складна мелодія. У вікно настукував мені. У нас мелодія синусоїдою. Теж відмотуєте назад, повторюєте двічі. Трішечки швидше зі мною у вікно. У вікно настукував мені. Сподіваюся, все вийшло. Зараз я граю, ви співаєте у вікно. Теж молодці, відмотуємо назад і повторюємо двічі. Друга половина першого куплету. Дощик не барився, він співав пісні. Раз, трошки швидше. Раз і. Дощик не барився, він співав пісні. Вдих. У вікно настукував мені. Чудово, молодці. Це відмотуєте, повторюєте двічі. Тепер граю мелодію, ви співаєте те саме. Дощик, е, дощик не барився. Вдих. Чудово, молодці, прекрасно. Теж відмотуєте назад, повторюєте двічі. Пробуємо від початку до кінця весь перший куплет. Раз, два, раз. Хмарка біла, біла, в небі голубім. Вдих. Раптом потемніла і почувся грім. Вдих. Дощик не барився, він співав пісні. Вдих. У вікно настукував мені. Чудово, молодці. Відмотуєте назад, все зі мною повторюєте мінімум один раз, а краще два. Ну що, прийшла пора вам самим заспівати куплет. Я граю мелодію, ви самі співаєте. Раз, два, раз.
Чудово, молодці! Тож відмотуєте це назад і повторюєте двічі. І сьогодні ми розучуємо приспів. Слухай мене. Приспів. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Відео на паузу, дивимось вниз і дивимось, читаємо слова приспіва. Слухаємо першу фразу. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Зараз зі мною. Приспів у нас значно простіший, ніж куплет. Раз, два, раз. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. На кап гарно відкриваємо рота і кажемо кап, кап, кап в кінці, коли в мене пальці замикаються. І ще раз. Раз, вдих. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Чудово, молодці. <clears throat> Слухаємо зразу другу фразу. Я ступаю тихо-тихо. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Зі мною я ступаю. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Ще разочок. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Об'єднуємо перші дві фрази приспівом. Дощик капає. Раз, вдих. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Чудово, молодці, відмотуєте назад, повторюєте двічі. Продовження. Сумно йти. Слухаємо мене. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Сумно. Раз, два, раз. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. І ще разочок. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап.
Чудово. Я гуляю по калюжах буде трішечки відрізнятися.
Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Тут у нас на кап-кап-кап всі три ноти йдуть вниз. Я гуляю зі мною.
Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Молодці, ще раз повторюємо.
Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Чудово. Зараз весь приспів дощик капає зі стріхи. Один раз зі мною. Дощик. Раз, два, раз.
Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Чудово. Відмотуєте назад і повторюєте це два рази, як і завжди. Тепер я граю, ви співаєте. Раз, два, раз. Чудово, молодці. Теж відмотуєте, співаєте два рази і пробуємо весь куплет і приспів. Давайте так, куплет і приспів один раз зі мною і на цьому на сьогодні завершимо. Раз, два, раз, хмарка.
Хмарка біла-біла в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Чудово, молодці! Я вам дуже дякую за увагу і на сьогодні все. До зустрічі!